Друзі, всім привіт! Ми з вами відправляємось в Ridgeview Court, це гра Фазмофобія і рівень кошмар. Елізабет Хілл, стати свідком, відігнати привида та датчик руху. Термометри вже всі розібрали, тому я візьму камеру, паличку і, напевно, напевно, фотик візьму. А, проектор би взяти.
Полетіли. Свічка.
Клас. Дуже гарно. Мені так подобається зміна погоди в цій грі. Це дуже прикольно. Так, що в нас тут є? Світло ще ніхто не пішов включати?
Ні-ні-ні.
Я, я зараз в гаражі дивлюсь.
Ага. Так, я в підвал піду.
В гаражі немає.
Так, тут я не бачу.
А ні, світло в гаражі. Я включив.
А, все, клас. Так, ну в мене, в принципі, нічого нема, термометра нема. А що в нас за проклятий? Так, хто знає, де в цьому домі знаходяться прокляті предмети, обов'язково напишіть в коментарі. Бо я, якщо чесно, знаю, здається, тільки що кола внизу, а цей, як воно, дошка має бути тут. Але її тут зараз немає, тому в нас не дошка. Напевно, лялька або карти. Може тут. Або ні.
Вийдіть з хати, вийдіть з хати.
Нема, нема.
Лучше вийдіть всі, я рекомендую вийти.
А що таке? А що сталося? Що я пропустила?
Ніхуя собі, блядь.
Дивись, дивись, дивись.
А ти де? Ти дома? А, ви ти на вулиці.
А як він туди потрапив? Дивіться. Прикол.
Де?
А він двері не закрив, це нормально?
А так можна робити?
О, я закрив. Блять, він мій Ю М П спіздив.
Офігеть. Я таке перший раз бачу. Це що, якийсь хак чи що? Обов'язково спитаю. Ну він такий повільний, звичайна швидкість. А, дивіться, хоче вбити його.
А що вони зробили? Я щось не розумію. Капець. Мені здається, вони використали якийсь проклятий предмет, да? Ляльку?
Все.
А що це було? Хто мені пояснить?
Ну, вона залізла за текстуру і почала скриню це дрочити.
Я дивилась її швидкість просто.
Так.
Ну вона, по- вона на другому, вот тут в мене. Тут ще термометр лежить. чотири і сім. чотири і вісім. Вона тут.
Hello.
Ну, вогника я не бачу.
Можете вийти? Рома, з'їби нахуй.
Нічого не бачу, залишу тут просто. А, є відбитки.
О, відбитки.
Теж залишу тут.
Перше є.
І тікаю. Треба взяти ще якісь предмети, але <laughs> я таке, блін, я вам чесно кажу, я ще не стикалась. Я, звісно, нуб ще, можна так сказати, в цій грі, але, ну, типу, щоб де там за текстури залазити, це взагалі не, не до мене. Я не знаю. Я знаю тільки, що дверима можна якось за текстуру випнути, а, а це все.
Я кіску знайшов, кого фотик?
А фотік на другому біля кімнати залишила. Так, поки що нічого не бачу, нічого.
Мені здається, що він не в, до... не в кімнаті, а де якось ближче до коридору. Тут один і вісім, три і один.
Так, що мені взяти? Раз і раз. На, про всяк випадок.
Він якось отут прям стоїть. Ні, він в кімнаті все-таки.
Так, візьму соль, посолю і на всякий випадок, про всяк випадок, просто я взяла цю пахнючку, бо я так розумію, що вже
Тільки що була нуль і два температура.
використали цей предмет. Так,
Він в вікно постучався.
подивимось.
Я за блокнотом піду.
Теж залишу тут. Фух. Стрьомно, коли отак от не знаєш, ну я дійсно не знала, що вони запланували, що вони роблять. А з цими хлоп'ятами та дівчатами я вперше граю сьогодні. А, тому не знала, що вони тут планують. Я так розумію, що вони вже між собою, типу, не вперше <laughs> грають.
Хто у нас в машині?
Е, я. Що, що треба?
Подивись поки на камерах на доці і т д. Там камера лежить.
Добре.
Так, дивимось доц. Обожнюю цей момент, <laughs> сидіти, дивитися просто в фургончику. Е, я в безпеці, я в доміку. Ну, поки що я не бачу взагалі доц. Я бачу тільки, як тарілки складають і складають. А, ось ще є друга камера. Добре. Дивимось. Ну, мені зі світлом краще дивитися камеру. О, щось не те. <laughs> Хотіла сказати, що хтось мені затулив дупою камеру, але добре.
О, блокнот пише.
О, клас.
Блокнот я.
О, я взагалі нічого не відмітила.
Я з'ябусь.
Так, Майлінг, демон, полтер. Полтер, демон. Демон, можливо, демон. Так швидко почав полювання, хоча я ж ще раз кажу, що я не знаю, чи е, використали вони якийсь предмет. Полтер, демон, майлінг. Ну, тут мені, в принципі, можна просто заховатися десь.
Так, у нас або полтергейст, у нас, хорошо, скоріш за все, полтергейст або Майлінг. Я думаю, що це демон. Демон би вже напав.
Там же ж два хреста лежить.
Ні, це не демон, бо він тільки спалив один раз розп'яття, і то через те, що там радіо було включене, поэтому демона можна зразу черкануть.
Так, ну давайте зробимо йому доріжечку. А, так, треба якось закинути. Налякав.
Ну, я думаю, це полтергейст, походу. О, почекайте, нам треба завдання, нам треба виявити привиди за допомогою датчика руху і відігнати привиди за допомогою пахощів, поки він приніс вже.
Ще згорів один е, цей.
Я зараз е, датчик руху піду поставлю.
Так. Ой, я навіть не подивилася завдання. Де тарілки, де хоч щось. Так, накидаємо йому. Я не знаю, так вистачить йому цього. Так, так, так. Давайте ще одну. Ну, тарілки краще просто буде видно.
Там знову горять ці хрести.
Атака.
Опа. Пізда!
Ну, кроки я чую.
Це що ходить? Це? Живі?
Та-та-та, все добре.
Ну, кроки я чула. Доріжку не розкидав. Мені здається, демон.
Я теж думаю, він дуже багато палив хрести.
Да, бачите, я йому тут доріжечку зробила, не розкидав, поки спускався.
Та й там наверху
Плюс,
Ні, ну,
теж.
да.
ну доріжка це завжди круто.
От, і це, <laughs> і цей, і кроки було чути. А хтось його опалював?
Та-та-та.
То треба хвилинку засікти, да? Так, давайте я ось тут заховаюсь. А, тут я не можу заховатись. Ось тут можу. Вимкнув щиток.
Атака.
Це. Ну, це демон.
Давай перевіримо.
Пройшла ж, ви ж казали, що пахнючили його, і пройшла десь, ну, хвилина, і він знов почав полювати.
Ну, вже пройшло більше двадцяти двох секунд, но при этом ніхто його не опахнючував зараз.
Ой, я не люблю таке. Що це шумить?
Блін, капець, нафіга ти цей телек включив?
Ну я щось хотів подивитись, а потім атака почалась. Я його не міг виключити. Думав, вдруг там якийсь, блядь, один плюс один буде показувати.
Да.
Квартал подивлюсь.
Я думаю, що це демон. Це ж так і не розкидав нічого. Абсолютно нічого. Швидке полювання. Ой, я ж не вибрала. Демон, демон. І це, і це, ну, я впевнена на сто відсотків, що це демон. Так. Ну, я просто знала. Все, клас. Я там вирізала один моментик, бо сиділи і з цим телевізором. Але класно. Класно, демон все ж таки, клас.
Ще одну?
Заробили грошенят. Да, ще давайте. На черзі Willow Street з демоном ми впоралися. А, доволі швидко, в принципі, на кошмарі, ну, там норм вийшло. Подивимось, хто ж у нас буде на Willow Street, хто нас там чекає. Так, ну, коротше, Willow Street. Беру ключі, беру темпу, беру камеру і беру паличку. Хоча треба було би радіо взяти.
Погнали. Давайте, speedrun. Speedrun по фазмоф.
А, так, де в нас світло? Я так розумію, вони пішли в гараж, бо тут нема. Да, немає світла. Give us a sign. Give us a sign. Давай, відкрий.
Ми з Америки?
Yes, yes.
Тут коло призиву в підвалі можете сфоткати, якщо хочете.
А в когось є фотик?
Ні. Я, я піду за я піду за фото.
Give us a sign.
Світло включила, якщо що.
Так. О.
О, я кіску знайшов, сфоткайте хтось за- заодно.
Десь скрипить щось. Так, я одразу тут перевірю. п'ять і вісім, вісім і шість. Ну, зараз дім прогріється трошечки. дев'ять, десять і п'ять. Так. Ну, що? Знаків він нам ніяких не подає, нічого не відкриває. Ось тут шість було. Ні, тринадцять, тринадцять.
Коротше, це не гараж, не кухня. Скоріше за все, можливо, підвал тоді.
Так.
О, десь двері чіпав. Та, тут
Джеріхо.
Де?
п'ять градусів, тут п'ять градусів, чотири градуси.
Де? Де, де, де? В підвалі?
Та-та-та, два градуси, да-да-да.
Зараз в мене паличка.
Перша кімната в підвалі.
А він тут!
Відбитків нема.
Ти тут, дядя? Джері Хоу.
О, радіо.
Да, да, радіо, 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 радіо.
Вогника не бачу.
Дай нам знак. Дай нам знак.
Блядь, дав знак, нахуй.
О! Ай-яй-яй-яй-яй.
А де, а де, а де, а де?
Ось що він чорний, чорний, чорний. Ось, ось, фоткай, фоткай. Блять.
Де він, де він з'явився? В коридорі?
Та він це тінь була отут.
В коридорі тут стояв на пентаграмі. Ой-ой-ой!
Що? Фу, блін, капець. Два гости підряд.
Це Оні, походу.
А нас же немає Оні. Андріо може? Нас же немає Оні.
Все. Я більше не зайду туди.
Це мені на вухо шептить.
Що ви так боїтесь, блядь?
Що він?
Слышиш?
Один, другий підряд.
Так, е, почекайте, він в коридорі? Єбать він тут розкидає. Прийдіть хтось з цим з відбитками, блядь.
Я зараз прийду.
Так, це я... Ні, це не моя камера. Так, блокнот. Блокнот, сіль.
П'ять ЮМП було!
О.
П'ять ЮМП.
Дух, рейв, близнюки. Ну, я зараз сіль візьму. Ось так, краще піду. Ух, а хто ж це так гостить? Близнюки? Може, близнюки? Два гости підряд. Може, близнюки, два гости підряд. А ви де?
Що ти, підер, блядь?
Так, де солити? В коридорі біля кімнат?
Соли в коридорі.
В коридорі.
А може це близнюки якісь? Хоча дивно. Це рейв, походу. Або дух.
Та йо-моє.
Це знову івент. Він стоїть десь там в коридорі, але Я вже фоткала.
Он стоїть, да, фотіка. А фоткали, да? А. Ну стій, стій. Так, треба що ще взяти. Он стоїть такий. Полювання.
Ви живі?
Так.
Так, я чуть не здохла, але я жива.
М, Мені здається, близнюки, він трохи швидший, аніж звичайна швидкість, да?
Да ні, я б не сказала. Обычный вообще. Я б сказала, що це або дух, або близнюки. Це сто відсотків не, не риф, бо вона атакувала коли сіль. Таке рідко відбувається. Але треба відбитки все одно подивитися.
Ну, треба дивитися, да, чи буде ступати.
Сліди.
Розкидався дух. Ну, духа будемо потім обкурювати.
Ну, я його курила, коли він за мною біжав. Я не знаю, чи це так працює.
А там датчик хтось приніс, ні? Чи принести?
Перенеси.
Там наче він по солі не підходив, поэтому може бути сліди.
Немає.
Так, піду візьму цей датчик, бо треба якось виконати хоча б завдання. Якщо не вгадаємо самого привида, то я хоча б завдання <laughs> поставлю. А, стоп, хтось брав вже датчики. У мене щось не те. Один лише. Чи зарахується цікаво, якщо я тут встановила?
Ми йдемо за
Батько, якщо що.
Хтось вмер.
Хтось вмер.
Да, у нас мінус один.
Так. І що, швидкість не змінилась?
Ні-ні-ні, він такий же самий був. Тому я, скоріше за все, це все-таки рейф, напевно, бо солі немає.
М, Якщо обкурили, три хвилини ще не пройшло, то да, напевно.
Да, то це не дух.
Так, треба ще раз сіль подивитися. Стрьомно мені сюди йти.
Давай, поїхали, це рейф.
Двойна атака.
Та, блін, <laughs> що ж ви так лякаєте? Ух. Капець, оце, звісно, налякалася, налякалася. Да, солі нема. Думаю, не буду мовчати, бо капець. Так, Рейф, що в мене дух тут вибраний був? Так. Фоток мало зробила, звісно. І па-па-бам! Завантаження гри, і це, і це Рейф, та такий Рейф. О, я ще і отримали відповідь, і виконали цілі. Клас. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково дивіться мої інші відео. До нових зустрічей, бережіть себе, бережіть близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.